Це буде засідання дуже коротке, тому що ви опять будете відкладати його.
Ну ви ж не знаєте, що може бути на наступному засіданні.
Ми знаємо.
десятого числа без участі е, заявника адвокат зможе представляти ваші інтереси?
Ні. Е, якби я не знав, ваша честь, якби я не знав, які це проходімці, які це ворюги, десять років розпускати мою справу, я не можу без них, без мене.
Якимось чином нам треба ж погодити. Давайте то давайте то давайте толерантно, будь ласка, без образ в судовому засіданні.
Я толерантно.
Нікого не потрібно ображати. Ви в судовому засіданні, тому, будь ласка.
Я ображаю прокурорів. Вони злодії. Я це можу довести.